Хто має моральне право називатися справжнім? Той, хто втратив дім назавжди, чи той, хто на свята з Європи їздить додому до Львова, наприклад? А може той, хто виїхав ще до війни і тепер вчить усіх, як правильно жити за кордоном і вважає себе хазяїном еміграції? А що кажуть і відчувають ті, хто залишився в Україні і краще знають, як нам тут в Європі жити? А ще є п'ята група. Ті, хто ніколи не говорив українською, втік від російської армії, але досі чекає на руський мір в Україні. Сьогодні говоримо відверто. Чотири українські групи у конфлікті між собою. І ще одна, яку ненавидять усі. Ми поговоримо про все. Про претензії, про образи, про моральні претензії та неприємні запитання один до одного, щоб, можливо, вперше побачити себе збоку і зрозуміти, що це все ми, це наше із вами одне, ось таке, як є обличчя. Ви на редакційному неновинному сьогодні випуску від каналу Без води. З вами Ященко Антон. Важливо, щоб ви ставили вподобайки і підписувались, це гарно впливає на алгоритми. Не забувайте, що в нас є розвинений телеграм, там дуже жарко, так як на вулиці, і я буду вже починати. Частина українців, зокрема з Донбасу та інших постраждалих регіонів, звинувачують біженців із Західної України в тому, що ті не справжні. Мовляв, мають уцілілі будинки, їздять додому на свята, на канікули і взагалі не виглядають як люди, які рятуються від війни. А тепер чесно. Люди із Західної України завжди жили в умовах відкритого кордону. У багатьох родичів в Польщі, роботодавців в Чехії, паспорти в Молдові. До війни вони працювали на сезонних роботах, возили товар, навчались, лікувались, будували мости через кордони і назад. Це частина життя, частина ментальності. І очікувати, що ця звичка зникне через війну, просто наївно. Люди робили так завжди і будуть так робити. Але, з іншого боку, дорогі українці із Західної України, які сьогодні користуються тимчасовим захистом у Європі, але живуть у двох країнах паралельно, ви маєте розуміти, ваші дії формують картинку про всіх українців. І ці поїздки, які для вас звичка, для німецьких, польських чи французьких бюрократів аргумент, що в Україні вже безпечно. І саме через це інші, ті, кому повертатися реально нікуди, можуть втратити підтримку, втратити дах над головою, втратити легалізацію. І отут виходить замкнене коло. Ті, хто не може поїхати, злі на тих, хто їздить, а ті, хто їздить, не бачать в цьому взагалі ніякої проблеми, бо робить так все, як все життя. Але в цьому конфлікті є правда з обох боків. І якщо ми не визнаємо це, нас розділять ще більше. І головне, відповідайте чесно, не мені, а собі. Якби у вас була можливість і було куди відносно безпечно з'їздити додому, чи не з'їздили б ви хоча б як мінімум разок по дійсно важливих невідкладних критичних справах? Я більш за все впевнений, що б з'їздили. Тому це не вони такі, це ми всі такі. Просто в когось є куди їхати, а в когось нема. Ось і все.
Так, більшість українців з Донбасу справді втратили все. Їм нема куди повертатися. І саме ці люди несуть на собі найтяжчий тягар війни. Їхні історії справжні трагедії, і ніхто не має права це применшувати хоч якось. Але і тут є інша правда, інша сторона, яку треба нам також сьогодні озвучити. Саме ці регіони десятиліттями обирали проросійських політиків. Саме звідси в 91-му році Кравчук переміг Чорновола. Тут Янукович став своїм. Тут тріумфувала партія регіонів і також в останні навіть часи ОПЗЖ. Це не означає, що кожна людина підтримувала проросійський курс, але як регіональна політична сила ці регіони визначали цей вектор. І саме тому, саме тут і сталося найгірше. Бо Росія чітко бачила, тут є поле, є вікно можливостей, де можна працювати, якщо можна так сказати. Тут відносно слабке українське коріння, тут проросійські наративи і сентименти по совку жили й до 2014 року. Але при цьому не треба, будь ласка, спрощувати і думати, що на Донбасі лише наївні совки жили, а на Галичині тільки свідомі патріоти. Це теж міф, не потрібно так спрощувати до чорного і білого. Свідомість не завжди живе в окремій людині. Вона проявляється в тканині громади, у виборах, у цінностях, у готовності протистояти фальсифікаціям. Бо кожна невелика фальсифікація – це результат мовчання, байдужості або змови кількох десятків людей. Кожен не зробив якусь дрібницю, чи не хотів її робити, чи трохи більше торгувався, чи зробив, як то кажуть, незамотивовано. І фальсифікація не відбулася, або не в такому масштабі, як могла відбутися. Тому цей процес різниці більш тонкіший, і не треба тут думати, що якщо з Донбаса, значить це там така людина, а там з Західної України така. Ні, це, як я вам пояснив, не так працює. Сьогоднішня образа частини біженців зі Сходу на тих, хто живе в вцілілих містах або їздить додому, це зрозуміле почуття, але вона не дає права на моральну перевагу, бо ви самі створили ось це підґрунтя для війни. І без осмислення минулого не буде адекватного майбутнього. Бо без визнання, що в регіональному виборі теж була частка відповідальності, не буде чесності. Це важко прийняти, але це чесно. І якщо ми не озвучимо ці речі, то об'єднання України так і залишиться мрією. І найголовніше, ніхто не має жодного права вважати Донбас і людей звідти менш українськими та українцями. Це абсурд. Донбас – це Україна, просто більш скалічена радянською спадщиною, більш знеболена колоніальним минулим, але не менш українська. І як доказ цього, подивіться зараз на фронт. Саме там зараз проходить лінія супротиву. І якби Донбас не був українським, він би не чинив опору. Він просто впав би, як Крим, без пострілу, без боротьби, без Бахмута, без Авдіївки і без Мар'їнки. І саме це найгучніша відповідь тим, хто сумнівається в українськості Сходу. Українці не там, де прапор, а там, де боротьба.
Є окрема категорія українців у Європі, які виїхали задовго до повномасштабного вторгнення. Вони адаптувались, легалізувались і тепер вважають себе старшими мігрантами. Часто вони знецінюють досвід новоприбулих, мовляв, ми ж якось виживали, а ви тільки скаржитесь і користуєтесь пільгами. Але тут варто зупинитись і задати собі питання, чим ваші причини для переїзду були кращими? Ви ж поїхали не тому, що все було прекрасно. Так, ви приїхали раніше, і так, ви не мали бюргергельду і вас не зустрічали з відкритими обіймами. Але ви так само тікали від політичного безладу, економічної нестабільності, зневіри і безнадії взагалі. То хіба ви не розумієте тих, хто поїхав під час війни? Люди збирали речі за один день, а не рік готувалися, робили документи, закривали свої справи та й морально теж готувалися. А ми приїжджали в стресі, без плану. Це міграція не за сценарієм, це втеча була. І що найгірше, саме ви зараз стали тими, хто засуджує, хоча ваш шлях був таким самим. Просто ви мали час підготуватися до переїзду, а ось ці люди не мали його. І так, багато хто з вас у 90-х теж отримував допомогу, соціальні виплати, адаптаційні програми, все це теж було. Здебільшого ви переїжджали по єврейським програмам репатріації. В мене половина друзів репатріювала до Ізраїлю. Я дуже гарно знайомий з єврейською спільнотою і програмами репатріації. В мене навіть батьки шуткують, що я перший єврей у родині, настільки в мене велике коло єврейських друзів і настільки я інтегрований в єврейську громаду. То давайте, щоб я у вас не питав, чому це ви обрали Німеччину, а не Ізраїль для репатріації. Просто забулись і стерлись у вас деталі вашої міграції. Тому коли ви кажете, що ви повільно адаптуєтесь, задумайтесь, а скільки часу у вас пішло на мову, легалізацію та житло. І останнє, я розумію, що ви проходили складніший шлях інтеграції, і мову вчили по телевізору, і на курсах після роботи. Але це не слабкість хотіти працювати на роботі свого рівня і користуватися можливостями, які склалися. Людина має право вивчити мову, підтвердити диплом і не йти прибирати, якщо вона лікар. Це не лінощі, це гідність. Тому відповідайте чесно, не мені, а собі. Чи користувалися би ви всіми можливостями інтеграції, якби вони у вас були, або просто признайтеся, що все це роздратування про те, що у вас таких можливостей не було і все було складніше і довше. Частина українців в Україні не просто не розуміє, а відверто зневажає біженців. Не воюєте, не платите податки, живете за чужий рахунок. Вони бачать лише картинку з соцмереж і створюють собі ілюзію розслаблених шенген-біженців на all-inclusive. Але давайте подивимося чесно. Люди, які живуть в Європі, скільки посилок відправляють в Україну, скільки товарів купляють в Україні і пересилають сюди, в Європу.
Тому хтось ходить на мітинги за Україну у Берліні, хтось доносить до європейських правду про війну. Чи ви думаєте, ми донатимо менше за вас? Хтось навіть створює фонди, лобіює допомогу, тисне на політиків. Біженці – це наші прапори в Європі, це українська мова на вулицях, це пісні про Бахмут у паризькому метро. Так, не всі інтегрувались, так, є ті, хто сидить на допомозі. Але й так само в Україні не всі стали волонтерами або за станок в оборонці, або в ЗСУ, а дехто досі вірить у договорняки з Москвою. Найгірше, що замість розуміння звучить презирство, коли ті, хто не бачив європейських черг на документи, німецьких джоб-центрів чи лікаря без перекладача, кажуть: ви там зажралися. Біженці – це експорт українських інтересів у Європу і це імпорт європейських цінностей і стандартів назад в Україну. І ще один момент, прямо і чесно. Скажіть мені, будь ласка, навіщо ви взагалі дивитесь цей канал і це відео? Так, я звертаюся до тих глядачів з України, які стабільно заходять на мій канал і дивляться відео, які присвячені життю біженців у Європі, адаптації, інтеграції документів. І після цього пишуть у коментарях, як ми тут зажрались. То може спочатку визначимось, якщо ви хочете їхати, так їдьте. Якщо ви не чоловік від 18 до 60 років, а жінка або людина пенсійного віку, ніхто вас не тримає. У вас є право і свобода. Пакуйте речі і вперед. А якщо не плануєте, то навіщо ви дивитесь нас, читаєте все, лайкаєте, а потім зганяєте злість у коментарях? Це втомлює і не допомагає нікому, ні вам, ні нам. Це найбільш токсичний тип. Українці, які поїхали в Росію, часто під виглядом біженців, і лишилися там чекати закінчення війни. За даними ООН, приблизно 1 968 тисяч українців опинилися в Росії після повномасштабного вторгнення. Оцінки російської влади значно вищі, ще понад 5 мільйонів, але ці цифри не підтверджені незалежно. Більшість цих людей опинилися в тому самому фільтраційному ланцюгу, який передбачає допити, відбір і цензуру, а дехто наступного дня поїхав до Європи. Це тип біженця ждун руського міра, який лишається в країні агресора або ще гірше перечікує у Європі. І ось головне питання, що буде, коли вони повернуться? Уявіть, що станеться після перемоги, коли ці самі ждуни руського міра, ті, хто під виглядом біженців перечікував у Росії або навіть у Європі разом із нами, не підтримуючи Україну, не вкладаючись у боротьбу, повертаються типу додому і почнуть знову брати участь у виборах, розповідаючи: а давайте жить дружно, а может не все так однозначно, а мы же один народ, какая разница, русский мой родной язык, я на нем думаю.
Ці наративи вже чутно, і саме ці люди стануть базою для нових проросійських політичних проєктів. Вони голосуватимуть за умовні партії дружби і вкотре спробують втягнути Україну в багнюку нейтральності, що призведе до нової війни. І якщо ми не сформуємо імунітет до цього зараз, не виховаємо в собі новий менталітет під час війни, у біженстві, коли все це ще триває, боротьба за ідентичність, то після перемоги ці ж ждуни знову вкинуть в країну токсичну двозначність ось цю. Ми не маємо права повторити помилок минулого, не маємо права допустити, щоб той, хто зберіг лояльність до агресора, знову став частиною політичного процесу в Україні. Українців у Європі понад 4,5 мільйона. І, звісно, більшість нормальні, адекватні люди, які вже нормально вивчили мову, які працюють, або там, якщо на пенсії, то все одно адекватно собі поводять і мають адекватні думки. Але, як у будь-якому суспільстві, є ж крайні точки. І, звісно, серед нас знайдуться найяскравіші, найодіозніші, найкричучіші представники всіх ось цих типів, які дискредитують і шкодять, і поводяться безсоромно. Це факт, це чисто статистичний факт. Тому що навіть про останній тип українців, котрі виїжджали через Росію, так і таке може статися, але це не обов'язково значить, що це ждун руського міра, якщо він так робив, тому що це війна, можливо, іншого виходу не було. Так, є ті, хто катається без кінця в Україну, які доять систему по максимуму. Такі є, і це проблема, яку потрібно визнати нам всім чесно, що такі є. Але не всі такі, тому що є інші. Є ті, хто взагалі ніколи не їздив, і таких більшість, ви розумієте? Але коли це 4,5 мільйони, і коли імпульсно якісь умови складаються, то і виходить ось ця новина про те, що повернулося в Україну на 10 тисяч більше людей, ніж виїхало. Це просто момент статистики. 4,5 мільйони, 10 тисяч. Ви розумієте? Це ні про що. Це новина нерелевантна, це заява нерелевантна. Є ті, хто працює, вчиться, інтегрується, і їм боляче читати, коли всіх під одну гребінку ось так. Сьогоднішній випуск здебільшого написано з коментарів просто під відео. Так само і з тими, хто з Донбасу. Так, там війна знищила життя і жертв дійсно багато. Але давайте будемо дорослими. Позиція «мені всі винні» – це тупік. Бо якщо ти все життя голосуєш за гречку, а потім кричиш, яка погана влада, то вибач, але це вже твоя відповідальність. Дуже гірка правда для нас всіх, і для парахаботів, і для тих, хто за Януковича голосував, і для тих, хто за Зеленського голосував, і для всіх нас. Це ми все, це все ми, я не розділяю, це все ми робили з вами. І от, гірка для всіх правда сьогодні.
Влада завжди достойна свого народу. Ось так. А тим, хто приїхав у Європу раніше і тепер вважає себе найрозумнішим, це як із фільмом, вибачте, якщо ти подивився його просто вчора, а хтось його дивиться сьогодні. Це не робить вас генієм. Головне, які висновки ви зробили, а не коли ви їх зробили. Але і тут, якщо відкинути ось цих маргіналів, котрі на свою податки зі своєї зарплати утримують усіх біженців, можна сказати, насправді 99% це люди, котрим низький уклін, тому що більшість тих, хто тут був і жив до повномасштабного вторгнення і потім приймав біженців, тут вивезли стільки, що нам просто всім і не снилося, особливо тим, хто в Україні. Тому що скільки родичів вони наприймали, скільки проблем, скільки гостей пережили, скільки наприймали людей, скільки повозить, показати, пояснить, записати, заповнить документів і все таке інше. Це все вивезли наші українці, котрі раніше виїхали. І тому також потрібно сказати, що є благодарність, тому що більшість таких насправді. Але зустрічаються ж оці маргінали, котрі в коментарях там пишуть. От і все. Ми з вами всі різні. Ми не рівні, але рівноцінні. І не варто знецінювати чужу історію тільки тому, що вона не схожа на твою. Головне, що ми повинні з вами кожен зробити, це роботу над власними помилками. Не тикати іншому на його недоліки, а зрозуміти більш широко своє місце і побачити свої помилки. Найголовніше, що ми, біженці в Європі або мігранти, як завгодно, вже тут вже все перемішалося, повинні імпортувати в Україну, забрати, привезти з собою. Це політична відповідальність, щоб політики відчували відповідальність так само, як ми самі. Бо якщо електорат, тобто ми з вами, не відчуває політичної відповідальності за своє голосування, за тих, кого ми обираємо, і голосують або за надіжну команду, або за по приколу, і не контролює їх, то й ті, кого ми обираємо, також не будуть нічого відчувати. І ми точно знаємо, що це приведе війну в країну знову, знищить і домівки, і життя рано чи пізно знову. Ця проблема многогранна і багаторівнева. Я її сьогодні трошки спробував вам описати. Звісно, більшість адекватних, нормальних людей. Але ці перегиби, коли є і вони виливаються ось під відео в коментарях, це означає, що все одно якось так, все одно воно в кожному присутньо. Більше, менше, вилазить назовню ці таракани, не вилазять, але все це є. І ми з цим повинні, як нормально психологічно, прийняти, змиритися і зрозуміти, що повинні ми всі робити далі. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, ставте мені лайк і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ну і, звісно, welcome в коментарі. Сьогодні там буде дуже гаряче. Побачимось!